Чорнобиль. Скільки б не минуло років, це слово полум'янітиме в нашій пам'яті чорним вогнищем скорботи. Чорнобиль. Нині ці слова знає весь світ. Чорнобиль – це муки і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Не можна про це не казати, мовляв, це було вже давно, перед очима батько, мати, й Україна, і Дніпро.
Не можна ні про що мовчати, горить тривогою чоло. Птахи складають гімн уві сні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні. Гудуть жорстокі дзвони квітня.
Весна в розмаї, двадцять шосте квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. В четвертім вибух, і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, Як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна.
Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують: пам'ятайте, хай не повториться. Хай земля зацвітає навесні пишним буйством кольорів. Хай пнуться до сонця трави. Хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею. Пам'ятаємо.
Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде, Чорнобиль – попередження набат, його уроку людству не забути.